Так сталося, що наша організація «Проект без кордонів», громадська організація Центру «Соціальна дія», опікується передусім двома сферами суспільної активності, проблематики. Перше – це допомога біженцям і шукачам притулку в Україні. І друга – це протидія проявам ксенофобії, зокрема расизму, але не лише. Обидві теми дуже болючі. Перше, тому що наша система надання статусу біженця, система притулку взагалі, попри те, що Україна підписала відповідні міжнародні документи і взяла на себе зобов'язання, вона не працює фактично на даний момент. І ця ситуація, я спрощую де в чому, тобто не можна сказати, що у нас не буває позитивних історій, вони безумовно є. І ми сподіваємося, що дещо пізніше до нас приєднається кілька людей, які на власному досвіді вам зможуть про це розказати. Але все-таки у нас негативних історій або історій сумних більше, набагато. І система надання притулку на даний момент переживає чергову реформу все ще, і ця реформа поки що не дала тих результатів, на які ми від неї очікуємо. Більше того, якщо брати індивідуальні долі тих людей, яких переслідували в них на батьківщині, які через це були змушені тікати і шукати притулку де-інде, то найгірше, що може статися з кожною конкретною людиною, яка стала біженкою або біженцем, це коли її повертають до рук тих, від кого ця людина тікає. Це в міжнародній юридичній мові має специфічний термін для нашого вуха, не дуже звичний рефулмо, або примусове повернення назад. От де в чому емблематичним щодо стану справ в цій сфері є те, що на тепер останній випадок подібний стався в Україні лише минулого тижня, коли в четвер ввечері було повернуто назад до країни походження, а саме до Узбекистану, людину, яка шукала тут притулку. За неї вступилося агентство ООН у справах біженців УВКБ ООН, Міжнародна амністія і ціла низка інших організацій. Попри це, її було видано назад, і це, в принципі, є найбільш грубим порушенням прав біженців, яке можна собі уявити. На щастя, це не є інформприводом для нашої зустрічі, але, на жаль, це є ілюстрацією, яку було надано державними органами якраз під те, що відбувається у нас зараз. Те, що стосується ксенофобії і расизму, тут ситуація так само з нашої точки зору не позитивна, але вона складніша. Тут не так багато юридичних складових, чи радше тут більше не юридичних, а якихось інших складових. І в першій, і в другій сфері, але особливо в другій, важко переоцінити нашу роль, роль журналістів, роль засобів масової інформації. Я кажу нашу, тому що я сам 10 років пропрацював журналістом, міжнародником на українських телеканалах і на українській службі BBC.
А як мені неодноразово вказували мої колеги, колишніх журналістів, як колишніх представників багатьох інших професій, не буває. Тому якщо я кажу наші, я маю на увазі, власне, нас, журналістів передусім. На жаль, ми дотепер, попри цілу низку заходів, які були організовані протягом останніх років різними організаціями, це тренінги, семінари, обговорення, дискусії, там, назвіть як завгодно, ми дотепер постійно стикаємося з матеріалами, які, якщо вони висвітлюють життя окремих етнічних спільнот в Україні, взагалі етнічну ситуацію в Україні, питання міграції, питання притулку. Ми бачимо, що достатньо часто журналісти керуються передусім якимись поширеними уявами, стереотипами, ну, я би навіть сказав, упередженнями, але не дають собі труду перевірити базову інформацію, яку вони беруть, не співвідносять свої якісь переконання, які часто ґрунтуються просто на поширених таких думках, не звіряють її з реальним станом справ. І коли ми говоримо про це, тут навіть передусім варто говорити, мабуть, не про толерантність чи терпимість, а передусім з професійної точки зору варто говорити про порушення професійних базових стандартів. Тому що все зазвичай впирається в базові журналістські стандарти. Інформацію треба перевіряти. Не можна цитувати очевидно абсурдні і такі, які збуджують ненависть і ворожість між різними групами людей, висловлювання без коментаря. Не варто давати емоційно навантажені матеріали, які ґрунтуються винятково на упередженнях, не перевіряючи фактаж. І так далі, і так далі. Тобто, передусім мова йде, як не дивно, про дуже базові речі, які спільні для дуже різних сфер журналістської діяльності. Але, звичайно, є певна специфіка у висвітленні того, що в нас називають міжетнічні стосунки, як на мене, це не зовсім точний термін, про життя різних етнічних громад в Україні, про те, які особливі проблеми або, навпаки, які особливі досягнення є у представників різних громад. І, власне, тому, щоб надати змогу почути про успішний досвід, поспілкуватися, можливо, для себе поставити нові питання або поставити свої питання тим, кому ви би хотіли, і було організовано цей захід.